Ми знаємо із Слова Божого, що всі євангелисти, вони розказують нам або повідомляють про Воскресіння Ісуса Христа. І Воскресіння Ісуса Христа – це центральна подія, яка дає нам підставу надію мати на вічне життя і бути з Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. Сьогодні ми будемо слухати, і не тільки сьогодні, але в ці дні, я так думаю, що не тільки сьогодні ми будемо згадувати або говорити про Воскресіння Ісуса Христа, вітати один одного, але і наступної неділі ми також будемо про це говорити. Ну і ми будемо слухати ті тексти, які говорять про Воскресіння. Ми знаємо, що про це написано, можна сказати, від самого початку закладена оця ідея, і все Слово Боже в Старому Заповіті і в Новому воно говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Я для нагадування і для того, щоб говорити Слово, прочитаю з Євангелія від Івана, з 20 розділу про цю подію. Написано тут так, з першого вірша читаю. «Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці й побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прийшов першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно, та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилась до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє».
Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчителю. Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не війшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачили Господа і що Він сказав їй це. Слава Богу! Слово відоме для нас. І я хотів би в короткій своїй промові звернути нашу увагу або закликати кожного із нас слова, ось такі приблизно, як тут було сказано, або на основі тих слів, які були сказані Ісусом Христом до Марії: «Не плач, але йди, скажи, що Він воскрес». Сьогодні це дуже важливо ось для нас, знати, що Він воскрес. Знати подію і, можливо, інформацію мати. І на сьогоднішній день це вже, ну, скажімо, історично доведено, є підстава, є джерела, які говорять про те, що відбулася ось така подія. Але подія, та, яка для нас важлива, яка важлива для спасіння людей, ось якраз те, що Він воскрес, і воскрес для оправдання нашого, це завдання наше іти і розказати. Ми буває, що, можливо, відвідуємо церкву, і, можливо, Біблію читаємо, можливо, і молимося Богу, але не завжди, можливо, ми розуміємо. Колись одна жінка казала в селі, віруюча жінка, і вона каже, їй кажуть, Христос воскрес, а вона каже, хто його знає, чи Він воскрес. То інколи буває і ось таке, тому що ми бачимо і тут, і коли дивитися на поведінку учнів і на те, як вони говорили, як вони реагували на ось і на смерть, і на те, що Ісуса Христа не стало в гробниці, то ми бачимо, що вони також, як і всі люди, мали ось таку зневіру і, можливо, могли говорити ті чи інші слова. Ну, але наше завдання сьогодні сказати про те, що Він воскрес. Не плач, але скажи, що Він воскрес. Для того, щоб це сказати, то що для цього потрібно згідно навіть ось того, що я ось прочитав? Перше, це, напевне, потрібно бути таким, як Марія Магдалина. Я не буду зараз вдаватися в якісь, ну, скажімо, деталі і читати тексти, де згадується Марія Магдалина, але ось у всіх Євангеліях згадується, що жінки прийшли до гроба. І це відбувалося зранку, в перший день тижня. Вони йшли до гробу для того, щоб помазати тіло Ісуса. І були наготовані пахощі. І вони, напевно, ну, інколи буває, що, можливо, Жінки поправляють те, що роблять чоловіки. Ми знаємо, що Ісуса Христа намастили Йосип з Ариматеї, і там з іншим вони зробили те, що пахощів принесли, і зробили належне. Можливо, ну, їм показалося, що це не зовсім належне. Але, ну, як би то не було, ми бачимо ось Марію Магдалину. І я декілька слів про Марію. Справа в тому, що якщо говорити взагалі за жінок в єврейській традиції і в культурі їхній, то свідчення жінки, воно не бралося до уваги. Можливо, зараз воно змінилося, тому що з приходом Ісуса Христа помінявся світ. І в мене така ціла книжка є, що змінилося, як Христос прийшов у цей світ. Що було б, якби Христос не воскрес. І там змінилося і відношення ось і до жінки. Ну, але на той час це не було, ну, скажімо, таким великим свідченням або аргументом серйозним ось про жінку. Ну, але ми ось, що я хотів сказати. По-перше, що ця жінка, вона була вдячна. Ми знаємо, що Марія Магдалина із Магдали, і це та жінка, з якої, написано, зігнав Ісус Христос сім бісів. Ну, ми не знаємо, в якому стані, як вона попала до Ісуса Христа, але вона зустрілася з Ним. І ця жінка, ми бачимо, що вона вдячна, вдячна Спасителю. Можливо, вона і до кінця і не вірила, хоча Христос говорив їм, вони пізніше вже згадували, а це характерно для людської пам'яті забуватися, забуватися те, що кажуть, наприклад, діти забуваються, що кажуть батьки. Ми забуваємося те, що, можливо, до нас Бог говорить. Буває ж таке, ми забуваємо, це здатність людської, ось так сказати, пам'яті. Але ось ця жінка, ми бачимо, вона вдячна. І не дивлячись на те, що могли бути проблеми і всякі небезпеки для неї, але і вона в чужому місці, тому що вона не з Єрусалиму, їй там не було, ну, місця, де проживати, можливо, знайомих не було. І оця невелика така, ну, скажімо, група людей, які були послідовниками Ісуса Христа, і вона серед них, але ми бачимо, от вона вдячна. Хай би Господь благословив нас на вдячність нашому Господу за Його милість і любов. Певна річ, що за Марію, скажімо, одержима. То скажете, то ми ж, ну, не маємо якихось таких проблем, як у Марії були. Але хто сьогодні може сказати, що він праведний був? Хто може сьогодні сказати, що він без порока, без п'ятна, що немає схильності до гріха? Хіба ми можемо таке сказати? Хіба ми можемо похвалитися? Але Божа благодать, вона явлена для нас. Просто у когось у більшій мірі, у когось меншій мірі. Хтось, можливо, з дитинства віруючий, а хтось, можливо, навіть, ну, як кажуть, у поколіннях віруючий, в третьому, в четвертому поколінні. І це слава Богу. Але віра, ну, скажімо, вірніше, заслуги Батьків наших або нашої родини, вони не дають підстави для спасіння і для воскресіння. Ну, але ми говоримо, що Марія вдячна. Далі ми дивимося за Марію, вона діяльна, тому що, не дивлячись на те, що там, як я вже сказав, могли бути проблеми, але вона йде за Господом. І зранку вона йде, знову ж таки, зібрали вони. Я так розумію, що учні Ісуса Христа, і в тому числі й жінки, хоча серед них були, то взагалі-то в Євангелії від Луки написано, що там були і багаті люди, ну але зазвичай це люди, вони не крепко великого достатку, статків не так багато, але вони приготували оті аромати. Це було не дуже така дешева справа, але вона діяльна, вона іде і разом з жінками шукає Господа. Ну і я думаю, що вона також старана або виконавча, тому що ось тут сказано, Христос до неї звертається і каже, іди і скажи. І ангели їй посилали, і вона пішла і сказала. Слава Богу. Тому, брати і сестри, хай би Господь благословив нас, щоб ми були вдячними за Христове Воскресіння. І не дивлячись на те, які б обставини нас, ну, скажімо, оточували, яка б ситуації не були навколо нас, щоб вони не впливали на нас, але щоб ми правильне, ну, мали відношення до цих обставин, щоб ми могли змінювати ось обставини у вірі до нашого Господа. Тому хай нас Бог благословить ось на те, щоб ми могли йти і сказати, такими як Марія. Або для того, щоб сказати, потрібно бути як учні. Або, я б сказав би так, добре роздивитися для того, щоб мати віру. І ще сказати, що взаємна дія, вона продукує віру. Дивіться, ось тут написано за учнів. Представлено, ну, одного ім'я написано, іншого ім'я не написано. Ну, ми так-то розуміємо, що це Іван, який пише Євангеліє. І це молодий чоловік Петро, напевне, старший. Хоча, ну, якщо взяти, скажімо, то не такий вже він старий був Петро. Але ось подивіться, що один молодший, інший старший. І один пруткіший, а інший повільніший. Тому що, ну, ми бачимо, що почули повідомлення, що в гробі немає Христа, що тіла немає, і вони пішли, побігли, написано. І один скоріше біг. І прибіг до гробниці, і він, написано, що він не зайшов у неї. Він просто подивився у неї, заглянув. А пізніше прийшов інший учень, Петро. І написано, він зайшов в гробницю. І після того, дивіться, там написано, що і цей учень молодший зайшов також до гробниці. І там разом вони роздивилися. І це дуже важливо, роздивитися, гарно роздивитися в тих місцях, де, ну, здається, Спасителя немає. Але, дивіться, Там написано, між іншим, там тричі використовується слово роздивитися, подивитися, і якщо оригінал читати, то у всі три слова, ну в нас тут написано в українському перекладі одинаково подивитися чи роздивитися, а ось якщо читати оригінально, то я дивився нумерацію Стронга ось цих слів, різні, ну скажімо, значення. Там і означає просто бігло так подивитися, і інше слово означає так, ну, пристально, або, ну, добре роздивитися. То вони зайшли, роздивилися, і ось я ось тут прочитав 8-й вірш, сказано, тоді увійшов і інший учень, який прибіг до гробниці, який першим прибіг до гробниці, і побачив, і повірив. Дивіться, потрібно роздивитися. Але я на що хотів би звернути увагу, що дві особи, і у кожного, ну скажімо, своє. Якщо говорити за Івана, то він гарно бігав, міг швидко прибігти, але у його не вистачило сміливості зайти до гробу. Не вистачило, напевне, злякався, так само, як і Марія, це був ранок. Але коли прийшов Петро старший, то він зайшов туди в гробницю. І він помаліше бігав, але він був сміливіший. І зайшов у гробницю, і там вони разом роздивилися. Дивіться, до чого я ось веду. Нам потрібно, у кожного з нас є свої якісь сильні і слабі сторони, чи ж не так? І нам потрібно, ну я б сказав би так, восполняти або задовільняти оці слабі місця завдяки або за рахунок інших людей, які можуть допомагати. Старші, ну молодші можуть гарно бігати. Дивіться, зранку вони, ось наша навіть молодь, після 5-ї години вони вже тут були. Ви знаєте чи ні? Ще коли ми, можливо, перекидалися з боку на бік і думали, чи вставати, вони вже тут були. Вже я коли зайшов, це було, можливо, було 5, ну, може, 5:30, трошки пізніше. Вони стояли тут, я навіть, ну, не привітався з ними так, бо вони стояли і співали вже, гарно виглядаючи. Ну, і вони, допустим, пруткіші, в їх сили більше, правда чи ні? Але старшим потрібно, ділячись своїм досвідом, можливо, вони не такі, ну, скажімо, прудкі старші, але вони можуть допомагати молодшим спасатися, слава Богу. І разом оце роздивитися. І це дуже важливо, роздивитися. І Петро подивився і оприділяє оце місце, де Ісус Христос лежав, а оце ось та хустка чи плат, який був на ньому, на голові оббитий. І він лежить не Не розвернутий. Тобто, ну, говорить про те, що Ісус Христос, ну, вийшов із гробу. І це важлива деталь, тому що ця деталь свідчила про Воскресіння Ісуса Христа. Вона говорила про те, що Ісуса Христа ніхто не вкрав, ніхто його не виніс звідти, що дійсно Він воскрес, як вони пізніше згадали. Хоча тут написано, для них іще вони не знали із Писання, для них ще не було відкрито, але вони роздивилися, і це аргументи. І я так думаю, що важливо для нас бути уважними, дивитися на Божі милості, дивитися уважно на Божу роботу, роздивитися. І від того приходить віра. І вона, можливо, віра наша, вона має оновлюватися. Інколи буває так, що приходять обставини такі, що, здається, ніякої допомоги немає, ніякої надії. Але коли ми згадаємо, коли ми роздивимося, то правильно підійдемо, оновлюється віра, і ми знову можемо йти далі з упованням на Господа. Слава Богу! Тому хай Бог благословить. Молоді, бігайте, крепко бігайте, бистро біжіть, будьте швидкими, але в напрямку, дивіться, в напрямку до Христа, в напрямку там, де є Христос, або де був, де є свідчення Воскресіння, біжіть туди, не до гріха, тому що, ну, буває, втікати від гріха треба, тому що апостол Павло так каже, що молодечих пожадливостей, від молодечих пожадливостей утікай. Від одного треба втікати, а до іншого бігти. Ну, а старші люди, хай Бог благословить, щоб ми разом спільно могли роздивлятися і прославляти, щоб приходила віра. І це ось є для нас благословенне. Ну і третє, на що хотів би звернути увагу, бо що потрібно, щоб сказати, що Він воскрес, то пізнати Його в повноті. Не тільки, ну, наприклад, пізнати як садівника. Справа в тому, я сьогодні, вчора ідею мені таку, ну, підкинули, скажімо так, я чомусь не звертав увагу на те, що ось тут написано, ну як, ми читали, та ми всі читаємо Слово Боже, але, ну, якось ніякої смислової нагрузки чи, можливо, якогось значення, ну, особисто я не придавав значенню, що тут написано, що Марія подумала, що той, хто там чоловік з нею розмовляє, що він садівник. Але мені здається, що тут є, ну, свій смисл, тому що ми дивимося, Христос представлений, ну, скажімо, при народженні, ми це можемо прочитати в Євангелії від Луки, напевне, від Івана, Євангелії. Ісус Христос, коли народив, прийшов, то він як тесля. Батько його тесля був, і певна річ, що він був тесля. І знову ж таки, це також значення має, ну, скажімо, силу, тому що тесля – це будівельник, це той, хто творить, той, хто, ну, робить якісь гарне, ну, творіння, твориво. І це, я думаю, що це правильно, тому що за Христа, за Бога, ми знаємо, що Бог творець, Бог весь світ створив, слава Богу. Ну, але коли ми говоримо за ось садівника, то у садівника інша, ну, скажімо, значення і завдання, функції. Садівник – це той, хто доглядає. І ось Марія, коли вона там наповнена сльозами, дивилася в гріб, вона з ангелами розмовляла. Між іншим, це також благословенно розмовляти з ангелами. Ну, я не знаю, чи хтось із нас, присутніх в залі, розмовляв з ангелами, але Марія розмовляла, і вони їй потішали, вони їй щось казали, ось оці ангели, яких вона бачила. Ну, але ось вона якимсь чином не змогла впізнати Ісуса Христа і впізнала в ньому той садівника. І це також гарна така ідея, садівник. Я думаю, що в якійсь мірі нам потрібно також бути садівниками, чи ж не так? Ну, одне діло творити, і це завдання також наше, але доглядати. Діти наші, доглядати їх потрібно, правда ж ні? Саме не виховується, його потрібно виховувати. Доглядати справу Божу. Ось ми дивимося, для того, щоб хор заспівав молодіжний, потрібно попрацювати, і потрібно, ну, і десь і повчитися комусь, і, можливо, і тут на місці вчитися, якісь засоби використати. Тобто потрібно оце плекати, і результати ось будуть. То Христос тут представлений як садівник. І дуже добре, коли ми оце пам'ятаємо. Ну і певна річ, що Христос, далі ми читаємо в Откровенні, що Він як цар. Тому що і тут навіть сказано, що Він звертається, Христос, до Марії і каже, до мене не доторкайся. Я не знаю, як вона доторкалася. Можливо, ну, з радості, коли ми зустрічаємо ось рідних, близьких, які були далеко. Ну, що ми робимо, як ви думаєте? Ну, мені здається, що не потрібно, чим рідніше, чим, можливо, ця подія для нас важливіша, то тим тісніше обійми, можливо, сльози і таке інше. Ну, я це так у плані, як будуть повертатися ті, хто за кордони повиїжджали, як ми їх будемо зустрічати колись. Ну, це я так, між іншим кажу. Ну, але ось Христос каже, що я йду до мого Отця. Я йду до... І, між іншим, це також важливо. Я хотів би і на це, ну, звернути нашу увагу, тому що це важливо для нас. Дивіться, 17-й цей вірш каже Ісус їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм». Дивіться, оці слова, вони ось направлені або в адрес братів, сказано, учнів, але усіх нас. Дивіться, що тут сказано.
що я йду до мого Отця і вашого Отця. Брати і сестри, Христос пішов до свого Отця і до нашого Отця. І це благословіння. Далі ось тут сказано, що до вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Слава Богу! Наш Бог на небесах, Христос пішов туди, і Він як цар сьогодні, написано, праворуч Отця Небесного, і Він гряде, як цар царів на цю землю, і ми його чекаємо. Слава Богу! Тому нехай Господь благословить усіх нас. Не плач, а йди розкажи. Сьогодні, я знаю, допустим, якщо говорити за православних, то вони до Воскресіння підходять із плачем. І, в якійсь мірі, можливо, ось це і якось обґрунтовано. Але плакати, тільки плакати, це не дає можливості сказати про радість, про світле Воскресіння, про життя, яке в Воскресінні Ісуса Христа. Тому не плач, але йди і розкажи про воскреслого Христа. Розкажи про Нього, що Він той, хто творить. Розкажи про Нього, що Він садівник, що Він доглядає, що Він хоче спасіння і благословіння. І пам'ятай, що Він є цар царів, перед яким потрібно благоговіти, перед яким написано, що й земля навіть у свиток звернулася і так далі. І нам потрібно його прославляти. Тому разом із молодими, які прудкі, давайте будемо роздивлятися, разом із Марією нехай будемо вдячними. Ну і певна річ, хай Бог благословить, щоб ми були подібними до Божого Сина і були також творцями, творили добре, щоб ми могли доглядати, ну і разом змогли на небесах уже не заочно, але там в присутності Божого Сина прославити Його за Його світле Воскресіння, яке воскресило і усіх нас до нового життя. Хай нас Бог благословить, а ми, схиляючись перед Ним з вдячністю, ми прославимо нашого Господа Ісуса Христа Воскреслого. Амінь.